Перекрито, ні?
Не бачу.
Так, мужчини, будь ласка, що там
Не даруй коханій квітів, а дістань їй книжку Віті! Для того, щоб тут дотримувалися тиші і не заважали видатному письменнику, який має найбільші гонорари і найбільші тиражі в Україні, спокійно працювати.
Не даруй коханій квітів,
А дістань їй книжку Віті.
Ви туди не пройдете, зрозуміло? Заходи, будь ласка, тут проводьте.
Як ми проводимо захід на вулиці Банковій, ми маємо право.
Вулиця Банкова.
От, будь ласка, вулиця Банкова. Шановна, ну давай, я вам ще раз говорю, проводьте тут заходи, ви і всі.
Пропустіть, будь ласка.
Не даруй коханій квітів, а дістань їй книжку Віті. Тобто ви...
Хочемо всього лише встановити на паркан табличку.
Все, ви востаннє нам відмовляєте, да? Ви нас не пропускаєте, ви не дозволяєте нам вішати табличку. Ви йдете проти президента свого, да?
Так.
Добрий день. Ви представник президента, так? Дивіться, значить, у нас є така табличка. Ми з дівчатами, ми є фан-клуб Віктора Федоровича Януковича. Тобто ми прийшли з вимогою, аби тут заборонили усілякі зібрання, тусовки людей, які заважають працювати Віктору Федоровичу Януковичу. Тому що людина пише, людина працює, а людині заважають. Якби це місце його роботи, правильно, от ми вже перейменували вулицю на вулицю академіка Януковича. Тобто ми намагаємося якомога більше привернути увагу до того, що людина видатна. Окрім того, що він президент, голова держави, він ще й видатний письменник. Ну, він переплюнув багатьох письменників, можна сказати.
Хорошо, я представник, і що ви хочете?
Ми хочемо передати вам.
Ні, це не звернення. Є вимоги до звернення, є у вас звернення письмове до президента?
Да, ми хочемо, аби Януковича включили в спілку письменників України.
Є звернення у вас письмове?
Усне.
Усне.
Я хочу, щоб Януковича включили в спілку письменників України.
А я можу передати письмове звернення. Якщо у вас є письмове звернення, я прийму його.
Оце наше письмове звернення.
Це не звернення.
Це звернення.
Є вимоги до звернення.
Це звернення до громадян України, тому що ми хочемо, аби тут зберігалась тиша.
Будь ласка, якщо до громадян.